Доброго ранку з Польським радіо для України. Наш ранковий проект. Світлана Берестовська та Олексій Стеценко з вами в студії. Працюємо ми і, як обіцяли, ми зараз детальніше зупинимося на головній сьогоднішній такій темі, головній події в Польщі – Дні всіх святих. Ми детальніше розпитаємо про важливі польські традиції, от як їх дотримуються зараз, як краще самому провести ці дні. Ми розпитаємо в професійного варшавського гіда. Альберт Віжбіцький з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Альберто. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Альберто, ну от перше за все хочемо попросити вас чітко пояснити один момент, бо не всі українці це розуміють. Люди, які недавно мешкають в Польщі, часто називають як синонім День усіх святих задушками, але це різні свята, чи не так?
Ну, це різні свята, але треба сказати, що ще не, не так давно самі поляки не до кінця відрізняли ці два свята, тому що першого, тобто сьогодні в нас День всіх святих, а завтра в нас День задушний. Це по календару. Причому я б сказав, що до е, часів Польської Народної Республіки, тобто до часів комунізму, комунізму всі розуміли е, чітко, що є дві, два свята. Один присвячається цим всім святим, яких ми там знаємо, знаємо з релігійних книг та історій, а другий день це для нашої там сім'ї, для наших близьких, для родини. Ем, а потім, ну, ось в, в часах Польської Народної Республіки вже помінялося, і комуністи не створили двох свят, тільки все якби відбувалося першого. І першого листопада поляки почали ходити на цвинтари, щоб віддавати також пошану своїм рідним, які вмерли. І так перший з другим злівся. І зараз я б сказав, що ну, десь двадцять років вже йде таке усвідомлення, що ці, ці дні, вони різні. Тобто першого ми, це свято для, там, скажімо, відомих е, святих людей, а другий це вже більш сімейне, е, сімейне свято.
А от загалом це дуже старі традиції, яким понад тисячу років фактично, і ну, якщо стосується офіційних дат, а загалом, то це, якщо брати традиції ще давніші таких пращурів е, згадувати, то це ще, ще більше часу. Яких традицій от дотримуються е, сьогодні, е, сьогоднішні поляки? Чи багато залишилося з тих часів якихось ритуалів таких, е, і чи, може, якісь особливі страви є до цього дня? Що ви можете такого цікавого згадати?
Я б сказав, що це свято, воно стало м- м- трохи комерційним в тому плані, що в кожному регіоні Польщі м- правила такі, що треба, скажімо, відвідати кладовища, від, прийти на, на могили своїх близьких, поїздити, скажімо, з'їздити по всіх там ем, селах, в яких хтось коли, колись якась частина сім'ї жила і є там е, досі е, їх е, могили. Е, треба, ну, скажімо, прикрашати це е, квітами, поміняти, там щось прибрати. Е, і також, звичайно, запаляти свічки. І мені здається, що це найважливіше е, в плані того, що польські е, цвинтари в ось ці дні, тобто я б сказав, що почалося вчора, а навіть, можливо, і в вихідні, і так до наступних вихід... наступних вихідних, вихідних ем, буде дуже багато свічок, які там паляють, і це створює такий дуже гарний образ, дуже гарну картину. Ем, Ну і якщо ви запитали про їжу якусь, то тут це цікава е, ситуація така, що досі, якщо кажемо про їжу на всіх святих, то вона відрізняється від регіону. Тобто кожний регіон, чи можливо не кожний, але є деякі регіони, в яких є своє, сказати, різні там цукерки та печиво, якісь випічки, які характерні тільки, наприклад, Варшаві, або тільки, наприклад, Малопольщі, або, наприклад, Люблінському, скажімо, регіону Польщі. Тобто ем, маємо якісь речі, які завжди будуть біля е, цвинтарів е, якраз на ці, ці дні початку листопада.
А скажіть, будь ласка, де в Польщі, от, зокрема у Варшаві, можна сходити в цей в період дні або вечори, або от сповна відчути атмосферу цих свят? Ну, от ми знаємо найпопулярніше кладовище Повонське, так, а де ще?
Повонськ.
Напевно, є цвинтар в, в Щеціні, це самий великий цвинтар в Польщі. Він по, скажімо, по простору, звичайно, його ще, скажімо, будували за німецьких часів, але він насправді дуже великий, там, ну, дуже гарно виглядає, то насправді варто його відвідати. Напевно, Раковицькі могилки в цвинтар в Кракові також. Тобто, ну, звичайно, Краків – друга столиця Польщі чи стара столиця Польщі, культурна столиця Польщі, тому на Раковицькому в Кракові також можна побачити дуже цікаві з архітектурного чи сепулькрарного погляду могили. І ще, наприклад, звичайно, кожне, кожне місто, ну, є і в Познані, і в Вроцлаві, і де там ще в Гданську. Кожне місто має свої ем, якісь значні великі е, цвинтар. Е, причому я скажу вам щиро, що е, я завжди люблю, тому що моя родина, вона, скажімо, скажімо, жила в регіоні чи живе в регіоні міста Сєдлце, це, ну, типу, сто кілометрів від Варшави, і в нас дуже багато різних цвинтарів е, навколо цього міста, і дуже цікаво їздити ввечері е, по всіх селах, і в кожному селі є свій цвинтар, і там, ну, якби просто щоб подивитися з вікна машини на те, що за, за вікном дуже гарні завжди свічки бачно на кожному, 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 навіть самому маленькому цвинтарі.
Так, це дуже така гарна традиція. І от іще вночі проти Дня всіх святих в багатьох країнах відзначають Ніч усіх святих. Ще одна така стара традиція. Комерційна така от тенденція розкрутила це свято, от як Хеллоуін, і в таких традиційних суспільствах, як польське, українське, то йдуть часто дискусії, часто чи треба святкувати оці такі чужі десь свята, чи треба все ж таки тільки свої. Як ви вважаєте, чи заважають загалом і перетинаються оці традиції одна з одною?
Я перепрошую, але в Польщі підхопили Хеллоуін. До мене вчора ввечері навіть приходили маленькі хлопчики польські і кричали мені гаманець чи цукерки.
Ну ось, в мене так, до, до мене також приходили, і мені здається, що зараз, ну, це якби глобалізація ідеї, це дуже сильно впливає на дітей в плані такому, що, ну, я, типу, ще років тому п'ятнадцять-двадцять, коли був в школі, загалом ніхто не чув про Геловін. Але так, ви сказали про Ніч всіх святих, і це в нас, скажімо, традиційно називається Дяди. Про це Адам Міцкевич написав книжки, які всі читають. І це дуже, ну, з одного боку цікаво, з іншого трошки сумно, тому що, ем, тому що, ну, якби є в нас наша традиція, і чому тоді святкувати цю не нашу традицію, так як Геловін. Але мені здається, ну, мій погляд, погляд такий, що ми нічого з цим не зробимо, і м, ніч всіх святих в плані такому, як її, скажімо, святкували там ще, можливо, двісті років тому за часів Міцкевича, що вірили в різні, скажімо, містичні е, зустрічі всіх померлих, якісь магічні ритуали, які відбуваються біля цвинтарів, і так само, що може, що хтось померлий може відвідати вашу сім'ю. Цього, такого сьогодні щось таке буде дуже складно популяризувати. Причому я вважаю, що якщо хтось хоче святкувати Геловін, це гарно, але ну, також думаю, що все-таки варто першого чи другого, чи в якісь вихідні, які до того чи після, все-таки відвідати цвинтар, щоб, скажімо, і цю потребу живого, живої людини сповнити, але й також те, що потребують наші близькі, рідні, які, які вже не з нами на, на цьому світі.
Так, поєднувати традиції, дійсно не забувати про своє. Дуже дякуємо вам за пораду і за такий, і за цікаву розповідь.
Ми знаємо, що сьогодні у вас дуже багато роботи, як у, у екскурсовода, так, саме будуть екскурсії, які будуть відбуватися на польських цвинтарях, то бажаємо вам приємного, успішного дня.
Дуже дякую. Вам також приємного дня.
Дякуємо. Альберт Віжбіцький, професійний варшавський гід, був на зв'язку з Польським радіо для України. Ми говорили про дуже важливу традицію в Польщі і про старовинні такі традиційні свята, День всіх святих, Ніч всіх святих і День пам'яті померлих. Їх відзначають от якраз від першого, від тридцять, від, від вечора тридцять першого до другого листопада.